Сьогодні ми будемо створювати свій блог. І для початку ми заходимо в пошук. В пошуку набираємо слово блогер і заходимо на ось цей сайт, на цей додаток. Зразу появляється кнопка «Створити блог» і вам пропонують установити додаток. Додаток встановлювати не обов'язково. Тут нормально працює і без встановлення додатка. Нажимаємо кнопочку «Створити блог» і треба вибираєте свій обліковий запис, заходите в свій обліковий запис і спочатку вибираємо назву блогу. Оскільки це мій блог, я його назву блог Карчевського Олександра. Так, нажимаємо кнопочку «Далі» і придумаємо адресу блогу. Це набір англійських букв, як ви знаєте. Ви зразу починаєте писати, і тут зразу вам показує знизу, чи можна таку назву використати, чи її вже використав хто-небудь, чи не використав ще ніхто. Ну ось, пробую, підбираю. От, Алекс Карчевський, blogshot крапка ком. Так нормально. Нажимаємо «Зберегти». Все, наш блог уже створений. Тепер у ньому треба створити публікацію. Можна нажати плюсик оцей знизу, а можна зайти в бокове меню і нажати кнопку «Нова публікація». Ось ми знаходимося в редакторі. Ну і тут ми розмістимо першу публікацію, це привітання з Новим роком і з Різдвом. Назвемо її з Новим роком і набираємо текст. Текст набирається, бачите, як у будь-якому редакторі. Тут інструменти теж є всі, які доступні в інших додатках Google. Щиро вітаю всіх читачів з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю в цьому році перемоги, щастя, радості і здійснення всіх мрій. Нормально, все написали. Тепер можна трошки відредагувати, змінити шрифт. Виділяємо. От зробимо трошки більші букви.
От, що ще можна зробити? Жирний, так, курсив. Так, тепер друге речення теж виділимо. Друге речення виділимо, зробимо його просто жирним. О, красота. Тепер залишилося вставити якусь картинку. Ви зверніть увагу, що воно весь час автоматично зберігається. Що ви пишете, зразу тут же зберігається. От помилочка, виправимо помилочку. Так, ну що ж, картинка. Щоб були видні, видно всі інструменти, розвертаємо телефон боком. Бачите, там є кнопочка для вставки картинки. Беремо цю кнопочку і в своїх зображеннях вибираємо картинку, яку ви собі підготували раніше. Ну, от в мене нехай буде ось ця картинка. Ось я її вставляю. І дивлюсь, як вона виглядає нормально. Буде вона ось тут так розміщена. Зразу ж можна, отам, де око зверху, переглянути публікацію, як буде виглядати вона. Нажимаємо попередній перегляд, дивимось. Так, блог з Новим роком, фотографія, ну, ніби більш-менш нормально. Якщо більш-менш нормально, значить можна цю публікацію відправляти. Нажимаємо трикутничок «Розмістити публікацію», підтверджуємо, все, публікація наша в інтернеті. Можемо ще раз переглянути вже свій опублікований блог. Заходимо на бокове меню, беремо «Переглянути блог» і дивимось. Цілком нормально, гарно, ну хоча, мабуть, треба змінити ще тему. Мені тема не подобається. Значить, йдемо до теми. Це наша тема. Зараз візьмемо якусь іншу. Ось, наприклад, оцю. Така синенька, вона буде гарна. Вибираю, нажимаю «Застосувати». Ну і ще раз переглядаю свій блог. О, тепер мені цілком подобається. Цілком подобається мій блог. Я беру це посилання, копіюю його і відправляю, кому я хочу відправити мій блог. Заходжу в пошту, натискаю «Написати лист», пишу тему «Мій блог», блог і розміщую посилання. І таким чином ваш блог вже можуть переглядати інші люди. Ну ось і все.